Рідна земле. Про тебе, рідна земле, рідний Станіслав, день і ніч мріяв на чужині в американській зоні Німеччини Микола Михайлович Поздняк. Здійснилися мрії. Микола Михайлович знову на батьківщині, за любимою працею серед чулих товаришів. Механік взуттєвої фабрики Михайло Дундяк допомагає йому підвищити свою кваліфікацію. Тепер Микола Михайлович Поздняк та його дружина спокійні за долю своїх дітей. Їх син Олександр вчиться у кінотехнікумі. Тут він набуде цікаву професію. У першому класі середньої школи вчиться маленька доня Валя. Піклуванням і ласкою оточені радянські школярі. Часто вечорами Микола Михайлович Поздняк в колі товаришів по роботі розповідає про свої поневіряння за кордоном, про радість повернення на рідну землю, про світлі плани на майбутнє.